Привіт! Вітаю вас у місті Краматорськ. Ви скажете, що це за такий замок? Знаєте, що я обожнюю замки, але це, зараз так підійду, насправді замок зовсім не справжній. Це якийсь ресторан чи кафе, якийсь заклад. Виглядає прям гарно, правда? Взагалі-то схожий, ось ця вежа, ось ця схожа на е, Кам'янець-Подільський замок. А взагалі сам такий, як в мультиках. Замок мультяшний. Там зараз зачинено, наскільки я розумію. Тому ми туди не потрапимо. Але дуже мені подобається. Дуже, ось, дуже гарно. Сподіватимемося, що після війни все відновиться. І в Краматорську не буде закинутих структур ніяких. Зараз я піду далі. Це я зараз перебуваю в парку юбілей, ювілейний. Подивіться, ось, яка тут краса. І ось там далі, бачите, високо прапор. Прапор. Більший прапор я бачила хіба що у нас в Києві. Наш державний прапор ось біля Батьківщини матері. Ми зараз туди підемо, до того прапора, і під тим прапором зробимо такий невеличкий репортаж. Гарного дня!